І всім привіт! І з вами Brothers Play. Сьогодні, в принципі, ми будемо грати в ігру Free Fire Max. Коротше, в нас тут назбиралося пару аккаунтів, старих аккаунтів. Ми би хотіли зайти до них, подивитися, що в них знаходиться. Це буде, в принципі, в тому самому, напевно, плейлісті Free Fire Max. Будемо додавати всі ці відео. У нас пару аккаунтів є, тому буде ось такі, коротше, різні будуть відео, в якому ми будемо показувати, що взагалі є на аккаунтах наших старих. Так, з самого початку ось бачимо відразу ось такий скін. Помню, як тільки Free Fire Max виходив, ось цього питомця ставили на главний фон Єті. Так, можна відразу подивитись, які пушки є. Це в мене ось така дубінка. Скар, в принципі, тігровий, його колись давали. Не знаю, можливо, зараз також вже ще дають новичкам. І також УЗІ. Так, далі. З транспорту ніби нічого немає. По рейтингу тут взагалі нічого. Бронза першого, там і там. Далі. По досках тільки ось одна в мене. Ось така. А по стінках? По стінках в мене також нічого немає. В принципі, цей аккаунт в мене був, напевно, новорічний. То, що я бачу, в мене і рюкзак новорічний, і єті. Якийсь, в принципі, ось такий аккаунт. Я його вже не так вже ж пам'ятаю. Так. В принципі, тут нічого цікавого. Зайдемо в магазин. Потратимо все золото, все, що тут тільки є, на щось цікавеньке тут. Я думаю, найцікавіше за золото зараз тратити — це відкривати золотий джекпот. Як на мою думку. Так, місії заберемо, нехай буде. Тому що зараз золотий джекпот зробили непоганий. Далі, тут повнено всякого. Не дуже цікавого. То, що на цьому аккаунті я грати так-то не буду. Давайте, в принципі, зайдемо. Ну, нехай буде ще пресет. Подивимося, які є персонажі в мене. У мене є Єндро. Він зовсім не прокачаний. Тацуя. Також першого уровня. Леон. Єврика.
Мігель, Євриком я ходив, видно, другий уровень. І Максим. Ну і Уна і прямий. Так, значить, я був Єндрю. Та й нехай, в принципі, буде так і Єндрю. Хіба поставити до нього якийсь пресет, можливо, ми сьогодні навіть встигнемо ще зіграти хоч з один раз. Так, візьмемо, наприклад, Максима. Візьмемо, активка є якась є, візьмемо Тацуя. І візьмемо також собі, ну, нехай буде або Мігель, получив 200 енергії, відправив персонажа в нокдаун. Напевно, лучше Мігель. Да, нехай буде Мігель. Так, все. Погнали, в принципі, далі ось в лаба, в принципі, тут нічого цікавого немає. Це точно, тому що це все було донатне, еволюції, по-моєму, ніяких в мене немає. Далі, арсенал. Арсенал, ми, в принципі, бачили, що в мене пушок немає. Такого можна пролистати просто. Ось така от дубінка в мене є. Так вона виглядає, в принципі, в ігрі, бігаєш з нею. Так, то більше нічого. А, ще є міні-УЗІ. Ось міні-УЗІ зачище. <clears throat> Непогане міні-УЗІ на вигляд, але іменно атрибути такі слабенькі. Так. Далі. Так, то ніби більше нічого й немає. Ще з картам був. Не знаю, чи є смисл його показувати. Ось. Навіть його не надягнув. Тігровий окрас. Ось так ви. <laughs> Тут навіть, ну ось він, в принципі, вже показує. А так, якщо до себе притулить, то в текстури залазить. Ну, в принципі, ось так. Давайте далі на склад зайдемо, подивимося, що в мене на складі. З скінів в мене тільки один ось такий, типу акула одна. Далі в мене є ось така шапка, оленя шапка. Де з кожним уровнем буде відкриватися ось. Да, це новорічна якась шапка. Далі в мене також є на дівчину. Так, де дівчина в мене тут ще є? Візьмемо, наприклад, Евріку. У мене тут більше нікого немає, крім Уни. Так, склад.
І ось на дівчину Леді Огня є ось така маска. Грімів нічого нема, на дівчину також є ось такі дві футболки. Також є ось такі штани на дівчину. Футболки йдуть як і на хлопця, так і на дівчину. Футболка смайлик і футболка лайк. Так, з обуві в мене є ось такі золоті бутси. Вони йдуть як на дівчину, так і на хлопця. І так само снікери білі. Також це на дівчину і на хлопця. Ну і стандартні, в принципі. Так, давайте перейдемо до цього, до Ендрю. Я вже трошки позабував навіть, як їх звати. Так, ось, в принципі, ще ось такий пожарний в мене є на хлопця. Також є ось така куртка на Хала. Також непогана. Також є в мене футболка День Нептуна. Ну і ці дві футболки. Ну, такі ось в мене є бойові штани. І ще ось одні оружие і вистріли. В принципі, ну так, мені найбільше подобається ось ця біла акула. Це щось таке необичне. Далі колекція, це в мене є ось такий рюкзак, третій, другий, перший уровень. Можна побачити, як кожен з цих уровнів виглядає. Ну, акула трошки заважає, але думаю, нічого страшного. Так, далі в мене є ось такий лутбокс убійці, в мене є парашут простенький, тут нічого нема, ну і така доска. Далі по емоціях в мене нічого, транспорту також ви бачили. Аватарки ось така якась королівська бірюза, напевно, це було в пропуску. Ну і багато різних, ну як, це невеликий вибір, але також нормально так аватарок до персонажів. Так, і багато різних, хоча, знову я кажу, багато різних, але це тільки два банера, а третій стандартний. Не багато різних цих, як вони, банери, да? Напевно, фони, чи як їх ще можна назвати. Є в мене карта сміна імені одна, 3 фрагмента куба, 15 жетонів ФФ. Ми сьогодні, можливо, їх трошки збільшимо. Чи можна примінити зараз?
Those you love.
Мені здається, зараз не можна їх приміняти нічого.
Protect.
Давайте візьмемо, значить, в мене, я надіюсь, є купони золоті. Або я їх колись, да, їх всіх потратив. Подивимося, що виб'ємо з безплатної попитки. Получаємо развеселый кролик. Коротше, веселий кролик. Одна попитка 1000 золота? Серйозно? Це так зараз дорого?
Ого. Чесно, не думав, що тут так дорого це все. Я думав, тут стандартна ціна. Ясно. А в цьому джекпоті є щось цікаве. І тут також 1000 золота. Не знаю, що краще відкрити. Мені здається, цьому аккаунті було б не заважало би якісь аватарки або щось це. З оружия, в принципі, вистачить в нас. Тому можна було б відкрити за золото. Так, зараз візьму ще 25 золота. Трошки мало, я би хотів хоча б з 1000, щоб відкрити. Але нехай буде, зараз 7 попиток, значить, буде. Погнали, в принципі, перша попитка. Я надіюсь, випаде щось цікавеньке. Ну, дали припаси кармани, це капець. За 1000 золота. Знов кармани. Ви серйозно? Третя попитка. На 3 дня тиквений воїн. Да, не дуже. Прическа на 3 дня. Якщо зараз я з цього не виб'ю, то я перейду до... Да. Погнали до другого, бо тут щось удача не на нашій стороні. І тут на 3 дня також пушка. Не фортовий якийсь аккаунт. Мені нічого не вибили за золото. Ясно. Ясно, понятно. Я думав, щось зараз виб'ю нормально. Ну ні, нічого не вибив. Та й за золото зараз нічого такого й не купиш. Хіба якихось персонажів, но смисл з них. Лучше повідкривати собі то золото. Та й так. В принципі, це вже 11 хвилин. Я навіть не знаю, може
Protect those you love.
ще зазняти по іншому аккаунті. У мене просто є ще пару аккаунтів. Давайте я улучшу Єті. Подивимося, як він улучшається. Ось така в нього емоція радость. Ще от одна емоція іграть. І відкрили якийсь скін на питомця. Єті, в принципі, в нас прокачаний на максималку. В принципі, ось такий от Єті. Або я от думаю, може зіграємо раз хоча б. Давайте зіграємо, в принципі. Ну, у мене. А, в мене є, кстати, брат в друзях. Давайте зіграємо королівську битву на рейтинг.
Дуо і старт. Тепер, в принципі, нам буде удобно зіграти. Я ще навіть не подивився, який в мене уровень на аккаунті. 10 уровень, 29 лайків. Непогано. Непогано. Рейтинг довір'я також хороший. В принципі, такий простенький аккаунт. Я пам'ятаю, цю акулу получив за магічний куб, мені здається. Щось так припоминаю. Дуже довго грузиться щось. Значить, у мене є скін на це, на дубінку, міні-УЗІ і скар. Треба буде його взяти, побігати з цим оружием. О, йде подбор. Зараз, по ідеї, має загрузитися. Хоча це вже хвилина пройшла. Колись було набагато швидше. А зараз вже так, слабоватенько. Того я хочу також всі аккаунти ще зазняти, і, в принципі, ми вже лишимо цю ігру, я навіть не знаю, чи ми колись ще до неї повернемося. Лично я не бачу сенсу зовсім ніякого вертатися в цю ігру. Потратимо все золото, потратимо, повідкриваємо всі лутбокси, які тут тільки є. Кстати, на цьому аккаунті лутбоксів ніби як не було. Клавіші я ще тут не розставив, щоб були мені удобні. Ну нічого, буде таке колись время, що я їх розставлю. Так, встигли, получили якісь кармани. Я думаю, щось буде цікавіше.
Это твоя королевская битва.
Так, значить, я джемпмастер. А що довго думати, вистрибуємо вже. Попробуємо залетіти до цього дирижабля. Чи можливо впасти на нього. Дуже цікаво. Це прям дуже цікаво. Що буде, якщо я на нього стрибну? Серйозно? Можна? І в мене сам по собі персонаж падає. І сразу... Ой-ой-ой. Сразу мінус хпшка. Можна ось за братом бігати. І збирати також ось ці, ну, типу, ноти. І получати хпшку. В принципі, брата такий навик лока.
Нарешті хоч якесь оружие, бізон вже є. Так смішно виглядає ось цей рюкзак новорічний, ніби це в нього якраз цього рюкзака ніс такий. Або дуже мені намікає на чумного доктора, якщо чесно, цей рюкзак. Не знаю, в стартовому острові ніби виглядали не боти, але непонятно, чи будуть у нас зараз боти, чи сильні ігроки. Будемо бачити. Будемо, в принципі, наготові. Я вже припоминаю, як грати потрохи. Такі от клавіші реально поставлені неудобно. Вони маленькі і деколи промазуєш пальцем. Так, вже когось хтось бачить. По-моєму, це брат його вбив, але слідуючий зліва, він в Вуконг ховається. Можна буде його вбити. У мене, в принципі, бізон, то це хороше оружие. Я не знаю, де він, того я не буду так геронічити. Десь тут був, ну де іменно вже?
Тут кое-что интересное.
Ось він за стінкою, це 100%. А, його хтось вже вбив. О, мінус брата вже вбили. Щоб мені в голову не попали, то я поприсідаю. Ух ти, йо-моє. Сильний ігрок там. Лучше так не бігти. Він вже справа.
Все, я його вбив. Ну, я також вмію грати, помню різні тактики. Які тут тактики? Головне триматися разом і старатися відтягувати приціл, щоб попасти в голову. Все. Так, мені треба раз дубінку, друге це скар і міні-узі ще. Можливо, я вже їх бачив, але щось пропускав все время. Хочу з цим оружием бігати, тому що в мене на них є скін. Чому б не грати з оружием, де є в мене хоча б якийсь розкрас. В принципі, це в мене тільки 10 уровня аккаунт, то він зараз ще швидко повишати уровень можна. Так, в мене три стінки, добре, що хоч щось є. Грибочок, візьмемо один. А, в мене є, кстати, візьми, брат. Брат може взяти. То що в мене є вже аж дві. А, в мене ж навик Мігеля, коли я когось бив. Опа, хтось зверху стріляє. Треба сховатися лучше. Там також ігроки не слабкі. І нам би якось перебігти кудись. Ой-ой-ой. Хорошо так дамажить. Нам треба пробігти чуть-чуть. Ми зараз побіжимо вперед, і я поставлю стінку. Раз, два, три. Побіжимо ще вперед зараз. Ще раз. Я ніби вбив. Я не впевнений, але ніби вбив, то що. Він би вже біг, по-перше, як на мене. Я йду перевірю. Да, все, мінус.
Забираємо назад припаси. Отак вже набагато удобніше грати, того що в нас вже вдвох телефон, типу, нормально в руках стоїть, ми собі удобненько його тримаємо. А тоді потрібно було тримати телефон і доторкатися до динаміків, тому було важко трошки знімати відео. Ми в такі випадки будемо якось так знімати відео, щоб іменно не грати, а щось відкривати, щось таке. Такі випадки будуть не часті, рідко, але все одно. Головне самому собі запомнити. Ой. Щось викинув. Патрон. Я йду візьму ще щось куплю до цього. Наприклад, скар може є безплатно. Ні, скар немає. Треба тікати. Скар немає. Тікаємо, бо зона. Мінус хпшка. А в мене, кстати, є ще навик Тацуя, я щось забув про нього. Кстати, може братові треба аптечки. У мене є. Я бачу, що треба слідкувати за командою. От. Я бачив, що брата, наприклад, немає аптечок, тому що він не лікується зовсім. Я, в принципі, йому кину, бо в мене хватає їх. У мене ще є три великих аптечки. Так, взяти би противогаз ще. Так, брат когось вбив. Ну, я не знаю, чи ще хтось там є. Ніби ні. Тільки по ліву сторону хтось є. Ой, взяв це я случайно. О, міні-УЗІ бачу. Дуже добре, ось таке міні-УЗІ. Так, біжу, біжу. Хтось стріляє за снайперки. Не знаю хто, но я чув постріл. Бачу. Вбив когось, не знаю, чи це того зо снайперки, чи ні.
Да, в нього АВМ-ка була, я її візьму. І візьму також МП5. Повикидаю патрони всі до автомата. Візьму аптечки. Так буде нормально. Можна, в принципі, пробувати за ВМ-ки, чому б і ні. Скара я так і не знайшов, либо я щось на нього не звернув знову увагу. Можливо, в того він був. Так, хтось, по-моєму, відкриває ось тут. Ніби поки що нікого не бачу. Можна побігти до он того автомата, можливо, там можна взяти горизалін, було б непогано. Так. Ні, горизаліна тут немає, я візьму лічаючу пушку на всяк випадок. І патрони до снайперки. А, нет места навіть. Щось би викинути. Тут всякі ці приклади, ось це все мені не дуже потрібно.
Кое-что интересное.
Я би взяв патрони от до снайперки. Все, успішно приобретен. Стеноплавитель також можна взяти. Чіп стінок. Нехай буде, я не знаю, що це таке взагалі. Так, ще що тут цікавеньке є? Противогази. І так нехай буде. Нікого поки що ще не бачу. А, бо ми лишилися 2 на 2, скоріше всього. Я в одного попав, но не вбив. Не знаю, де там слідуючий. З другої сторони був. Бля. Все, мене вбили.
Я щось навіть не поняв, хто де знаходиться. О, та Рома щось робить стінки, ну. Ну це все, ми програли. Хоча б зайняли топ-2. І то нормально. Ого, це що буде зараз? Бронза третього? Ні, бронза другого. В принципі, лайк поставлю. І все, якраз зіграли. Так, награда за бронзу другу. 200 золота, нормально. О, і 1000 в мене є. Якраз ще раз відкриємо щось. І ще навіть купон дали один. Знов попались припаси. І ще одна попитка. Нічого, в принципі, на цьому аккаунті не вибив. Ну нічого. Добре, в принципі, ми зіграли, подивилися повністю на цей аккаунт. Будемо на цьому завершувати вже. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!